Вітаємо вас на каналі МорфологіяUA. В даному відео ми розберемо детально анатомію товстої кишки. Ну що ж, розпочнемо із визначення. Товста кишка, intestinum crassum – це кінцевий відділ травного каналу, який починається від ілеоцекального клапана та закінчується анусом. Загальні характеристики. Довжина півтора-два метри, діаметр чотири-вісім сантиметрів, найширша в сліпій кишці, найвужча в сигмоподібній. Основні функції – це всмоктування води та електролітів, утворення калової маси, синтез вітамінів групи Б та К кишковою мікрофлорою та імунний захист. Зовнішні відмінності від тонкої кишки – це наявність теній, це три повздовжні м'язові стрічки, гаустри, випинання стінки, також жирові підвіски та має сіро-рожевий колір на відміну від рожевого у тонкої кишки. Ну що ж, давайте детальніше розберемо анатомічні відділи та їх межі. Межі від ілеоцекального клапана вальва ілеоцекаліс. Отут прекрасно зображена вся товста кишка до початку висхідної ободової кишки. Ось червоподібний відросток, сліпа кишка, висхідна ободова кишка, поперечна ободова кишка, низхідна ободова кишка, сигмоподібна кишка та пряма кишка. Також одразу можемо побачити тенії, тобто це три повздовжні м'язові стрічки на поверхні товстої кишки, тенія ліберта, оменталіс, мезоколіка. Основні їхні функції – це скорочення та сегментація кишки. Тенії скорочуються, нерівномірно утворюючи ділянки, звуження. Такі от формування виходить гаустрації. Саме завдяки теніям стінка збирається у мішечки, гаустри, що тут і показано. За рахунок цього просувається вміст такими повільними хвилями. Це важливо, бо у товстій кишці відбувається всмоктування води. Потрібен повільний транзит. Також регулюється моторика. Вони створюють тонус і допомагають у таких масових перистальтичних рухах. Гаустри – це випинання. Ми бачимо товстої кишки. Ця сегментація сприяє переміщуванню вмісту. Завдяки гаустрам калові маси повільно переміщуються, поступово ущільнюються. Також збільшується площа контакту зі слизовою, це важливо для всмоктування води. Регуляція темпу просування. Це є важливим. Гаустри працюють як камери, де вміст затримується та піддається обробці бактеріальною флорою.
І відрізняються цим і від тонкої. У тонкій кишці немає гаустрацій. Тобто тенії – це м'язові стрічки, що стягують кишку, гаустри – мішечки, що утворюються завдяки теніям. Разом забезпечують повільний транзит, перемішування, всмоктування та формування калу. Знову ж таки, от початок, ілеоцекальний клапан. Це знаходиться в правій клубовій ямці. От детальніше розглянемо на цьому рисунку. По відношенню до сліпої кишки виділяють наступні топографо-анатомічні утворення. Це верхня і нижня ілеоцекальні ямки і ретроцекальні ямки, де може накопичуватися вміст при запальних процесах очеревини чи перфорації червоподібного відростку. Червоподібний відросток, апендікс верміформіс, відходить від медіальної стінки. Розмежовує не лише тонку кишку і ілеоцекальний клапан, а й різні середовища – слаболужне, тобто тонку кишку, і слабокисле, товсту кишку. Червоподібний відросток апендікс верміформіс. Довжина в основному сім-десять сантиметрів, положення варіабельне, тобто може бути і низхідне, і ретроцекальне, медіальне, латеральне, інтрамуральне, але ми розбираємо класику. Покриття очеревиною – це власна брижа, мезоапендикс. Ну і переходимо поступово до висхідної ободової кишки. От, бачимо знову ж таки, отут ілеоцекальний клапан, апендикс, сліпа кишка, висхідна ободова кишка, поперекова ободова кишка, низхідна ободова кишка, сигмоподібна кишка, пряма кишка та анус. Від сліпої кишки до правого печінкового вигину. Флексура гепатіка декстра. От. Локалізується висхідна ободова кишка у правій боковій ділянці живота черевної порожнини. Покривається очеревиною мезоперитонеально спереду і з боків вкрита, знову ж таки, очеревиною. Задня стінка – ні, там лише адвентиційна оболонка. Поперечна ободова кишка, колон трансверсум. Поперечна ободова кишка починається від правого печінкового вигину до лівого селезінкового вигину, флексура спленіка. Справа межує з печінкою, зліва з селезінкою, зверху з великою кривизною шлунка, від якої починається великий чепець і кріпиться до верхнього її краю. Огортає інтраперитонеально і спускається з нижнього її краю вниз до входу в великий таз.
Знову ж таки, поперечна ободова кишка локалізується в епігастральній та пупковій ділянці. Покривається очеревиною інтраперитонеально, має власну брижу, мезоколон трансверзум. Далі низхідна ободова кишка, колон десценденс. Знову ж таки, від селезінкового вигину до лівої клубової ямки, лівого здухвинного гребеня. Локалізується от ліва бокова ділянка живота і покривається очеревиною мезоперитонеально. Від здухвинного гребеня сигмоподібна кишка починається до мису крижової кістки, от, і починається початок уже прямої кишки. Пряма кишка. Також сигмоподібна кишка колон сигмоїдеум локалізується от в лівій клубовій ямці, от, та великий таз. Сигмоподібна кишка покривається очеревиною інтраперитонеально, має власну брижу мезосигмоїдеум, по середині якої розрізняють от, сигмоподібну ямку фоса інтерсигмоїдеа. Пряма кишка починається від мису крижової кістки до анального отвору, розташована в малому тазу. Спереду межує з маткою у жінок або з сечовим міхуром у чоловіків. Відділи прямої кишки ректум розрізняють надампулярний парс супраампулярис, ампулярний ампула ректі та промежина парс периналіс або анальний канал каналіс аналіс. Покривається очеревиною верхня третина інтраперитонеально спереду і з боків, середня третина мезоперитонеально тільки спереду, нижня третина екстраперитонеально, без очеревини. Розрізняють утворення очеревини матково-прямокишкове і міхурово-маткове заглиблення. Це у жінок, або у прямокишково-міхурове заглиблення у чоловіків.
Отак ми швиденько і коротко розібрали анатомію товстої кишки. На наступному відео ми вже будемо розбирати гістологію товстої кишки. Тож залишайтесь з нами, дякую за увагу і до нових зустрічей.
МорфологіяUA. Підписуйся на канал та залишайся з нами.